Як відомо, основним джерелом постачання питної води у нашому місті є Кременчуцьке водосховище. Але у зв'язку з підвищенням температури повітря з'явилися наслідки, які негативно впливають на якість води у водосховищі.
На фоні підвищення температури води відмічається зростання вмісту деяких забруднювачів, а саме збільшення кількості синьо-зелених водорослей, зниження вмісту розчиненого кисню, що супроводжують відповідно підвищенням концентрації марганцю, азоту амонійного та забарвленості води в джерелі. На жаль, на сьогоднішній день спрогнозувати ступінь можливості погіршення води та тривалість такого періоду досить складно.
Однак через те, що це явище відбувається щорічно та цілком прогнозоване, боротися з негативними наслідками спеки почали завчасно. Міська влада забезпечила усі необхідні матеріали та умови роботи для фахівців.
Підприємство забезпечено реагентами достатньої кількості. Водоочисна станція веде цілодобовий контроль і очистку питної води. На даний час, незважаючи на ситуацію, яка склалася, вода проходить всі необхідні станції очистки і на виході забезпечуються всі необхідні параметри відповідно до законодавства.
У лабораторії комунального підприємства «Кременчукводоканал» запевнили, що дуже прискіпливо проводять аналізи, аби стовідсотково упевнитися в якості питної води, яка потрапляє до споживача.
Проводиться цілодобовий контроль води, яка надходить на підприємство по етапам очистки і на виході. Ми контролюємо за багатьма показниками, такими як органолептичними, токсикологічними, бактеріологічними.
Результати цих досліджень доводять, що якість питної води відповідає стандартам, хоча деякі показники і наближаються до граничних значень.
На сьогоднішній день якість питної води в повній мірі відповідає державним санітарним вимогам та правилам, але слід зазначити, що такий показник, наприклад, як забарвленість, може періодично знаходитися на межі граничних концентрацій. Але також хочемо звернути вашу увагу, що забарвленість – це суто органолептичний показник якості води. На нього може звернути увагу споживач, але він жодним чином не впливає на стан здоров'я людини.
Тож з упевненістю можна сказати, що питна вода у Кременчуці цілком безпечна для споживання, а її якість контрольована. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.